Так, всім доброго дня. Е, опублікую, вирішила розповісти трошки, трошки про виставку в Києві рангу ЦАЦИБ. М, Я задоволена. Ну, трошки не задоволена, бо дали один е, лишній ерцац. Що мені тепер з ним робити, я не знаю. Тетяна Сергіївна, звісно, каже, радуйтесь.
Мені понравилось.
А я говорю, тепер прийдеться і в грудні їхати на виставку, бо куди мені його діти, той ерцац? От куди мені його діти? Ну, це капець якийсь. Розраховувала на одне, взяла більше, як завжди. Сьогодні ми забрали з Камарою перше місце. Перше місце, я в шоці, я в шоці, но е, скажу від себе, наразі мені було, ну, сьогодні мені була дуже важлива думка даного експерта, бо він е, більше сорока років судить саме німців. Тобто він розуміється на цій породі. Мені була важлива його думка. Я була в шоці, я підбігла, він мені каже, вона у вас дуже гарна, вона форматна, вона класна собака, вона продовгувата, вона дуже гарна мама. Ну, коротше, коротше, навішав там мені компліментів, показувала Камару хендлер, наймала хендлера, бо виставка чуть-чуть іншого рангу, це не, от, знаєте, таке не цацка, це цацип. Ну, таке. Коротше, ми задоволені. Кубочок є, медалька є. Тетяна Сергіївна довольна, я, бачите, не очень, тому що я тепер думаю, куди мені ерцац діть, от куди мені його діть і що мені далі з ним робити. Куди ж мені його, хоча е, ерцац на цацібівській виставці, то є теж, ну, ну коротше, результати гарні. В общем, Камарі купили вкусняшки. Одні вона вже втріскала. Тетяна Сергіївна мені виписала пілюлей за те, що каже, вони майже просрочені, куди ви дивитесь, все время вам дурі дають, ото непонятно що. <laughs> Рже сидить.
Я ж мама.
Зараз, зараз я їй покажу. Камара дуже, Камара дуже втомилась, що що? Камара дуже втомилася. Зараз пауза трошки. Везуть бійців на щиті, то... Камара дуже втомилася, ми... Та я втомилася.
Задоволена.
А?
Одна я задоволена.
Одна Тетяна Сергіївна задоволена.
Бо Камара найкраща.
Сидить, бо кама... Камара бомба, каже. А вас, мабуть, не чутно, бо в мене мікрофон.
Вона ж моя собака. Не важно.
Все. Коротше, Володя, Тетяна Сергіївна вертається з майже чемпіоном України у відкритому класі, щоб, щоб ви розуміли. Це вам не хухри-мухри. Тут спробуй. Я завжди кажу, знаєте, це великий труд. Виставки це...
Ой, Валерія.
Вольер в квартире. <laughs>
Да, вольєр, все. Сказала, сказала Тетяна Сергіївна, робіть вольєр в квартирі, бо вижене вас з хати. Да? Ну а що? У мене, якби дали вибір або собака, або чоловік, я б вибрала собаку, їй Богу.
Чоловіка.
А Тетяна Сергіївна намагається врятувати сім'ю, і вас, і собаку, розумієте? <laughs> А я ні, я б, я б довго не думала. Або чоловік, або собака, собака. А чоловік, то він сам собі дорогу знайде. В общем, в общем, я задоволена, реально задоволена результатом. Зараз покажу вам кубочок. Медальку. Боже мой, медальку я десь пхнула вже. Трінь. Камари недосягнення. А, ось медалька. Трінь. Кажу Камарі, оділа медаль, іде така модна. Кажу, слухай, а ну давай знімай цю медаль, а то будеш там ото блатна ходити на всіх кидати. Камара, звісно, дуже втомилася і вона, їй Богу, хотіла всіх з'їсти. Вроді й погодувала Свята її зранку, але вона хотіла всіх поз'їдати. Ну дай. Молодець. Зараз вам покажу Камару ще. Це як ото, як завжди, ото, коли я втомлена, я ото що бачу, то пою. Мамина зірочка. Воно.
Каже, найкраще.
Касуня, мамина. Касунька. Відро пластикове. Хто там хейтера, може там відро пластикове в Аврорі п'ятдесят, по-моєму, гривень я за нього віддала, да? п'ятдесят гривень. Е, спитала таке, ну, манюня на виставці, що Камарі тільки язичок втулити. двісті, ні, сто двадцять, да? сто двадцять гривень. Так що, а магазини Аврора нормальна тема. Якість наш, не треба там видьоргуватися, показувати, що я там. Я не показую ніколи, що я там блатна чи не блатна, яка є, які ми є, такі і є. Сьогодні ввечері ми їдемо додому. Дуже задоволена, що побачила Світлану, Юру. Гарні люди, мені везе на людей, слава Богу. Ті, що ото люди, этот, люди, які не дуже, ото, знаєте, там, ото, ну, чуть-чуть не дуже люди, то то хейтера. <laughs> То хейтера, то не гарні люди. Хай кожному в житті повернеться те, що він від себе сам віддає. Та і все, я завжди кажу, що повернеться саме те, що віддає людина. Бо це бумеранг. З життя це закон бумерангу. Хто там... Коротше, коротше. Я задоволена. Виставкою задоволена. Давайте зараз дам мікрофончик Тетяні Сергіївні, вона може трошки щось скаже. Ну дайте, ну здрасте.
Нічого, ні, ні, нічого я не буду казати.
Ну їздили ж вместе, давайте, давайте. Ну ні, давайте. Давайте, кажіть. Ні, ну сподобалось?
Камарочка найкраща, всі і так і знають.
Не кричіть, воно нормально там этот.
Не треба мені сувати той мікрофон.
Бо воно не буде чуть, воно ж стоїть.
Я не буду вам давати інтерв'ю. Да, скажи, Камара, зв'язки інтерв'ю не дають.
М. Ні, огонь, да?
А Камарочка у нас сама краща. І це сьогодні доказала виставка, Камарочка взяла наше перше місце. Леонідовна вона бурчала, що в неї не треба, а ми зі Світою вірили, знали, що наша Камарочка найкраща. Ніхто з нею не зможе зрівнятися. Її сьогодні суддя дуже високо оцінив, ду- казав дуже великі компліменти.
Да, да.
Ми там скакали самі в рингі за те перше місце, більше радувались, мабуть, чим Камара. Так, <laughs> так що Камара в нас найкраща в відкритому класі сьогодні, у столиці, в самому найкращому місті нашому.
Камара взагалі не радувалася. Да, так скажіть, обійшли київських, ніфіга собі.
Та обійшли, обійшли.
Це...
Сьогодні так, ми обійшли. Ми сьогодні найкращі. Якби наша мама Маріна не хотіла, але на- нас визнали найкращі сьогодні. Скажу, дівчинка, мені не подобається це названня дівчинки-собачки. Вона наша найкраща дівчинка. Замарилася, лежить і думає, як ви вже від мене відчепитесь.
Да, да. Мама хотя додому. Ма- Маха...
Я скажу, Камарочка, найкраща.
Махай. І щоб ви розуміли, зараз, зараз я надіну мікрофона, вкотре Олександр, дякую за мікрофон. Тут така шняга, я тобі кажу. Хто там блогери, передивіться такий мікрофончик. У мене є відео, що це за мікрофони, класні мікрофони. Можна шепотом балакати і все чутно. Що я хотіла сказати? А, і оце ця людина, Тетяна Сергіївна, коли я перший раз привела Камару у віці, скільки їй було? Майже, ні, та ні, майже чотири місяці.
Ну, чотири.
Вона каже, ви куди ведете? Ви що хочете, щоб я тут пересіла в другий, в інший кабінет? Вона зараз без неї жити не може. У мене мої собаки роблять чудеса. Вони заставляють любити е, людей, любити собак і, і більше їх ніколи не боятись. Причому Тетяна Сергіївна, вона така любопитна дама, знаєте, вона то стоїть, хлопає на той виставці, там такі алабаї рядом ідуть, їй вже пофіг. <laughs> Раніше боялася двірняжок, да, зараз їй пофіг, коротше, вона така, так, все, я там. В общем, виставка в Києві прийшла, пройшла гарно, я задоволена, я реально задоволена. Далі, далі ще буде. Ми відкрили двадцять п'ятий рік. Це я дурочка, я ж кажу, на свою голову взяла, перебрала ото ті кубки з одного комода, переставила на інший. Треба зараз забити ту, той комод кубками, бо і я заспокоюсь.
Ви купите ще більше.
Я заспокоюсь, мабуть.
Ви придбаєте ще більшого.
Або, ні, або в мене буде плюс одна собака, ну поки я ще, ще думаю над тим, плюс одна, і ми попремо вже знову, знову собаку. Скільки ж можна над Камарою здіватися? Вона бідненька, воно все. Моя куколка. Все, всім па-па-па-па. Е, дякую, як ветерана.
Ні, ну її ще як ветерана ловить. Через шість років.
Дай Бог дожить.
Дай Бог, щоб дожила, бо ви бачите, що робиться. Дай Бог доживе, то буде їздити. Звісно, де ж, ну, тут такі гарні крові, бачите. А я ж кажу, мені дуже була важлива сьогодні думка цього експерта. Мені, ну, ну, от реально була дуже важлива думка. Я з ним, до речі, вже стикалася у Тернополі, то він мені тоді в Тернополі сказав, що він мене, я ж, пам- може, хто пам'ятає, хто зі мною давно, я їздила з двосторонньою пневмонією тоді, з запаленням легень, ну, з температурою, то мені було не дуже добре, але прийшлося бігати, то він мені кружочок, другий, третій, а потім каже, ви розумієте, я вже стою, вже <laughs> ухекалась така, він мені каже, ви розумієте, у вас дуже гарна собака, а ви не можете її показати. Кажу, я розумію, але я більше біг, бігти не можу, от просто не можу. Пошкодуйте мене вже як є. А сьогодні показала хендлер, дівчинка, ну не знають, як показати, я ж кажу, вони не знають, як поставити. Ну, і, коротше, мені його думка, да, да.
Дякую, Наташа.
Ну, він і тоді сказав, що вона класна собака, але мама тютю. А сьогодні ж то була не мама, він побачив, що не мама, і пошкодував вже Камару, думає, на тобі. Ну, це я шуткую. Класний експерт, класний експерт. Я знала, що він буде, я його трошки боялася, коли їхала в Київ. Але, але я ж кажу, це результат, це рівень, це гарні, ну, коротше, коротше, все. Всім па-па-па-па, ми сьогодні в дорогу, завтра будемо вдома. Втомлені
І задоволена.
і задоволені, мабуть.
Я точно задоволена.
Залишилось тільки в начальниці взяти О Б С і відпочити вдома.
Завтра на роботу.
Завтра на роботу.
Потяга зразу на роботу.
Все. Всім пока-пока. Дякую, що були з нами.